19. Ласкаво прошу, пане Локвуде. Джон Вільям Ферфакс зустрів нас на порозі, потис Локвудові руку і коротко кивнув нам із Джорджем. Мені здалося, що від нашої минулої зустрічі він став ще вищий і худорлявіший. Темно-сірий костюм висів на його висохлому тілі, як порожній лантух. Ви саме вчасно, як і обіцяли, і ви переконаєтесь, що я теж дотримую своїх обіцянок. 10 хвилин тому я переказав на ваш банківський рахунок потрібну суму. Тепер, пане Локвуде, майбутнє вашої агенції забезпечене. Вітаю! Якщо ви підете зі мною до східного крила, де я мешкаю, то зможете зателефонувати до банку і переконатися, що все гаразд. Пане Кабінсе, пану Карлайл, на вас у довгій галереї чекають теплий камін і вечеря. Ні-ні, облиште свої речі. Старкінс їх догляне. Ведучи нас, він гучно розмовляв, а його ціпок стукотів об кам'яні плити підлоги. Локвуд вирушив із ним далі. Джордж затримався біля входу, витираючи підошви черевиків об килимок. Я теж загайлась, проте з іншої причини. Уперше, відтоді, як я була ще дівчиськом і Джейкобс послав мене всередину заклятого млина, я порушила найголовніше правило агента. Я злякалась і завагалась на порозі будинку з привидами. Вестибюль замку виявився величезною квадратною кімнатою зі склепінчастою дерев'яною стелею і простими вибіленими стінами. Згідно з Джорджевими планами, це мав бути залишок монастиря. І справді, розміри і простота кімнати пасували радше церкві. Угорі біля перетинів стародавніх балок видніли крилаті статуї в довгому вбранні. Час майже стер їхні обличчя. Стіни були завішані старовинними портретами лордів та леді. Арки з усіх боків вестибюлю вели до інших кімнат. Навпроти мене була найбільша арка, висока майже до самісінької стелі, а за нею починалися сходи, широкі, кам'яні. За багато століть вони витерлись аж до блиску, ставши гладенькими, наче з мармуру. Обабіч сходів височили кам'яні перила. Останні сонячні промені, що пробивались крізь шибку круглого віконця, фарбували їх у червоний колір. Поглянувши на сходи, я заклякла. Я дивилась на них і слухала. Поряд Джордж тупотів своїми здоровенними товстими ногами. Старкінс кректав і пихкотів, тягнучи першу з наших робочих торбин. Лакеї несли таці з чайними чашками, тістечками й ложечками. З сусідньої кімнати долинув Локвудів сміх. Інакше кажучи, гомону довкола не бракувало. Однак, прислухавшись, я почула й дещо інше – тишу, глибоку тишу замку, яка огортала мене, напливаючи з коридорів та кімнат, із оцих величезних кам'яних сходів, з відкритих дверей і вікон, звідусіль. Цій тиші не було кінця. Замок правив їй лише за браму. Вона була всюди, і вона чекала нас. Я це відчувала. Щось важке, мов скеля, височило над нами, ладне будь-якої миттю обвалитись нам на голови.
Джордж нарешті скінчив витирати черевики і вирушив навздогін за лакеями та їхніми тістечками. Старкін спорався з нашим багажем. Усі інші пішли. Я озирнулася на стежку, посилену рінню, на парк за моєю спиною. Промені надвечірнього сонця світлими плямами лягали на траву. Дерева вдалині вже поринули в темряву. Скоро настане ніч, землю огорне темрява, і моторошна тиша в замку наростатиме. Страх стиснув моє серце. Я розуміла, що не хочу йти туди. Ще є час повернутися додому. «Нервуйте, панночко», – зауважив Берт Старкінс, тягнучи повз мене нову торбину. «Не соромтеся. 30 років тому оте бідолашне дівчатко з Фітис теж боялося. Якщо ви втечете, я на вас не нарікатиму». Він з гірким співчуттям дивився на мене. Його старечий голос перервав мої роздуми. Мій параліч минув. Я труснула головою, поволі переступила поріг, перетнула холодний вестибюль і увійшла до довгої галереї. То була гарна кімната неймовірної довжини з рядом високих вікон. Вона походила, напевно, з тих самих літ, що й вестибюль. Такі самі білені стіни, дубова стеля, різьблені статуї в затінку, потемніли портрети. У великому каміні палав вогонь, удалині на стіні висів вицвілий гобелен. На ньому я розібрала якусь міфологічну сцену – 6 амурів, 3 пишнотілих напівголих жінок і ведмедя. Біля каміна стояв стіл, на якому лакеї розставляли чайний посуд. Джордж уже взявся до тістечок, не зводячи водночас очей з гобелена. «Смакота!» – промовив він. «Скуштуй оце з заварним кремом». «Ні, не хочу. Мені треба поговорити з Локвудом». «Скуштуй, скуштуй!» Ось і він. До кімнати увійшли Локвуд із Ферфексом. Локвудове обличчя було спокійне, проте очі палали завзяттям. «І відчуваєш атмосферу цього замку?» – почала я. «Ми тільки уявіть», – перервав мене Локвуд. «Вони обшукали наші торбини. Ми з Джорджем витріщились на нього». «Що?» Обшукали, поки ми гуляли тут зі Старкінсом. Ферфакс наказав своїм людям оглянути наші речі. Вони хотіли переконатися, що ми не привезли з собою грецький вогонь. «Це неможливо!» Джордж аж присвиснув. «А тож, отак вони дотримують свого слова». Тим часом Ферфакс біля чайного стола картав лакеїв. Він вимахував рукою і стукав ціпком по підлозі. «Як ти дізнався про це?» – запитала я. Він сам сказав мені, після того, як я зателефонував до банку. Просто й щиро. Треба ж, мовляв, захистити стародавню будівлю, надзвичайно дорогі меблі, ну і таке інше. Та найголовніше, що він натякнув мені. Це його будинок, і тут грають за його правилами. Або так, або ніяк. Це було зрозуміло від самого початку, зауважив Джордж. Утім і річ, уся ця наша робота безглузда. Він заборонив нам брати вогонь, не дав часу на дослідження і водночас запроторив до будинку, де, за його власними словами, привидів більше, ніж будь-де в цілій Британії. Це не тільки слова, підтвердила я. Хіба ви цього не відчуваєте? Я подивилась на приятелів. Локвуд коротко кивнув. Відчуваю.
І ти досі вважаєш, що ми повинні. Пане Локвуде! Розлягся галереєю гучний Ферфаксів голос. Ваш чай готовий. Ходіть до столу і розкажіть, як ви плануєте свою роботу на цей вечір. Вечеря була чудова. Чай найкращого гатунку від братів Піткін, а тріскотіння вогню в каміні на деякий час розігнало мертвотну тишу. Поки ми їли, Ферфакс сидів збоку, оглядаючи нас своїми чорними очима з важкими повіками, і розповідав про замок. Він описав численні тутешні скарби: середньовічні стелі, колекцію сервської порцеляни, меблі часів королеви Анни, унікальні портрети доби Відродження у вестибюлі й на сходах. Він згадав і про великі льохи з вином, що містились просто в нас під ногами, і про аптекарські городи, які він сподівався найближчим часом відновити, і про затонулі в озері рештки монастирських споруд. Він не згадував лише про мету нашого нинішнього приїзду, доти, доки ми не допили чай. Лише тоді, відпустивши лакеїв, він перейшов до справи. Час настає, розпочав він. Ще до заходу сонця ми зі Старкінсом покинемо вас. Вам, безперечно, треба підготуватися до нічної роботи, тому скажу коротко. Як я вже розповідав вам, це крило замку найбільше потерпає від привидів. Це ви, напевно, вже відчули самі. Він помовчав. Локвуд, що тим часом ганяв родзинку довгим пальцем по тарільці, лагідно всміхнувся. Ніч обіцяє видатись дуже цікавою, сер. Ферфакс реготнув. Оце так витримка. Гаразд, тепер щодо правил. Коли смеркне, вас замкнуть тут, але парадний вхід залишиться відчиненим. На той випадок, якщо вам знадобиться покинути замок. До того ж, на кожному поверсі є залізні двері, що ведуть до моїх кімнат у східному крилі. Їх теж замкнуть. Та в разі надзвичайної потреби ви можете гучно постукати, і тоді до вас прийдуть на допомогу. Через активність привидів електрика в західному крилі не працює, але у вестибюлі ми поставимо телефон, що з'єднає вас із вартівною Старкінса. Усі внутрішні двері в крилі будуть відімкнені, тож можете ходити собі куди схочете. За одним винятком. Він поплескав долонею по кишені піджака. Для цього винятку в мене тут є ключ, і ви скоро його одержите. Є ще якісь запитання? Було б добре, сер, якби ви показали нам місця, де привидів найбільше, спокійно попросив Локвуд. Якщо ви, звичайно, маєте час. Так, авжеж. Старкінсе! Несподівано гучно гаркнув старий. З вестибюлю негайно з'явився сторож, заламуючи кощаві руки. Візьми Бориса й Карла, нехай вони займуться телефоном. А я тим часом проведу пана Локвуда замком. Він хороший служник, провадив Ферфакс, коли сторож подався геть. Тільки в біса боягузливий. Надвечір сюди його нічим не заманиш, навіть якщо сонце ще не зайшло. Можливо, тому він і залишився дотепер живий. Що ж, ходімо. Він провів нас вестибюлем до арки. За нею виявилася квадратна кімната, застелена килимом з рядами книжкових полиць по стінах.
У дальшому її кінці видніли міцні металеві двері. Бридкі сучасні залізні стільці, оббиті шкірою, стояли біля кількох столиків для читання. Одну стіну майже суціль укривала велика колекція фотографій у рамцях, часом кольорових та здебільшого чорно-білих. На найбільшому знімку, що висів на почесному місці, ми побачили серйозного молодика в комзолі й вузьких штанях, який дивився на запліснявілий череп. Локвуд зацікавлено поглянув на фотографію. «Пробачте, сер, це ви?» Ферфакс кивнув. «Так, це я. Замолоду я грав Гамлета. Взагалі я переграв багато шекспірівських ролей, але принц данський – мій улюбленець. Бути чи не бути? Герой на роздоріжжі між життям і смертю. Це бібліотека, де я проводжу більшу частину свого часу, коли приїжджаю сюди. Мої попередники не дуже зналися на книжках, тому я привіз до замку власну книгозбірню. Звідси один крок до моїх кімнат у правому крилі, а залізні меблі, виготовлені, до речі, на моїх власних заводах, відганяють привидів. Як на мене, дуже затишна кімната, зауважив Локвуд. Вам не варто тут затримуватись, мовив Ферфакс, ведучи нас до вестибюлю, де Старкінс саме розміщував на столику біля мальованої вази чорний старомодний телефон. Джерело, безперечно, знаходиться в найстарішій частині замку, десь у вестибюлі, довгій галереї чи радше за все на горі. Агов, обережно! Гукнув він двом лакеям, що тягли телефонний дріт до столика. Це ваза доби династії Хань. Знаєте, скільки вона коштує? Поки Ферфакс картав лакеїв, я подалася вестибюлем в інший бік і прислухалася своїм внутрішнім вухом. Проте почула лише власне серце. Воно несамовито билося у мовчазному чеканні. Попереду мене височили великі кам'яні сходи, що вели нагору в темряву. Перила були оздоблені зображенням якихось химерних істот із рогами та лускою. Кожна з них підтримувала пазурами невеличкий постамент. «Ти щось чуєш?» – пробурмотів Джордж, який вирушив слідом за мною. «Ні, схоже, що джерело чимось накрите або завішане». «Бачу, що вас зацікавили славетні сходи, що кричать». Ферфакс нарешті повернувся до нас. На отих постаментах, що в пазурах різьблених драконів, червоний герцог виставляв черепи вбитих ним дівчат, якщо, звичайно, ці історії кажуть правду. Щоправда, тієї ночі ви самі зможете це виявити. Сподіваюся, що вам, заради вашого ж добра, не доведеться почути крик цих сходів. Він помалу рушив угору, стукаючи ціпком по кам'яних сходинах. Ми мовчки подалися за ним, не звертаючи уваги одне на одного, силкуючись зосередити свої чуття на нашій меті. Я поклала руку на перила, ловлячи своїм розумом сліди потойбічної сили і увесь час прислуховуючись. Ми проминули вікно, чотири мляві постаті в останніх промінцях надвечірнього сонця, і дісталися другого поверху. Тут темно-вишневий килим і оксамитові червоні шпалери поглинали всі звуки. Повітря заполонила дивна мішанина запахів – від свіжих тропічних квітів до гнилизни.
Довгий широкий коридор, як я пам'ятала з Джорджевих планів, вів зі сходу на захід уздовж усього будинку. Обабіч ішли ряди напівпричинених дверей. За ними було видно темні старовинні меблі, картини, дзеркала у важких золотих рамах. Ферфакс, проминаючи всі ті кімнати, прямував уперед, на захід. Нарешті коридор закінчився замкненими дверима. Господар зупинився. Чи то від довгого підйому сходами, чи від задушливого повітря він помітно захекався. За цими дверима, нарешті промовив він, те саме місце, про яке я розповідав вам. Червона кімната. Замкнені міцні дерев'яні двері нічим не відрізнялись від решти дверей, які ми щойно проминули, хіба що знаком, грубо видряпаним скісним хрестом на середині дошці. Одна лінія хреста була коротша за другу. Видно було, що його видряпали гарячково, з люттю, глибоко продерши дошку. Ферфакс міцніше сперся ціпком об підлогу. Пане Локвуде, зверніть на цю кімнату особливу увагу. Це небезпечне місце, тому двері сюди постійно замкнено. Як я вже казав, у мене є ключ від неї. Зараз я передам його вам. Старий ще довго молов язиком, порпаючись у кишенях. Нарешті він знайшов ключ, маленький золотий на темно-червоній стрічці. Локвуд спокійно взяв його. Я переконаний, що джерело тут, провадив Ферфакс. А ви вже самі вирішуйте, чи вірите мені, чи ні. Вам не треба заходити сюди негайно. Це я залишаю на ваш розсуд. Сподіваюсь, ви вже відчуваєте тут. Не пам'ятаю, що він там казав іще. Я щосили намагалася приглушити ледь чутний, але наполегливий хор голосів, що несподівано обірвав тишу. Голоси лунали так близько, що це мені аж ніяк не подобалось. Я помітила, як зблідло Локвудове обличчя, а Джордж позеленів так, ніби його занудило, підняв комір, немов би відчувши холод. Унизу у вестибюлі телефон нарешті встановили біля вази. Його дріт тягся кудись до бібліотеки. Лакеї вже пішли. На тлі напівтемного прямокутника дверей стояв старий Берт Старкінс. 10 хвилин, сер!» – вигукнув він. Пане Локвуде, вас це влаштовує? – поцікавився Ферфакс. Локвуд кивнув. Цілком. 10 хвилин нам вистачить. Ми мовчки працювали під високим вузьким вікном у довгій галереї, розбирали наші торбини, діставали знаряддя, підтягали ремені й поправляли руків'я рапір. Кожен з нас мав свій особистий комплект зброї, навіть із певним доповненням замість каністри з грецьким вогнем. На пояс собі я почепила рапіру, ліхтарик із запасом батарейок, 3 свічки з коробочкою сірників, 5 маленьких срібних печаток, усі різного розміру, 3 соляні бомби, 2 каністри з лавандовою водою, термометр, записник і ручку. До того ж через плече я перекинула ремень із двома рядами пластмасових посудинок. У кожній був фунт залізних стружок і півфунта солі. Через інше плече були перекинуті міцно скручені шестифунтові залізні ланцюги. І нарешті в кишені моєї куртки лежав запас їжі, пляшечка енергетичного напою, бутерброди і шоколадка. Про всяк випадок. Термос із міцним гарячим чаєм, найдовші ланцюги та найважчі срібні печатки ми поклали до окремої торбини.
На додачу до звичайного вбрання на мені були теплі рукавички, жилет, легінси і вовняні шкарпетки. Поки не настав холод, я зібгала свій каштет і запхала його до кишені, а на моїй шиї досі ховалася срібляста скляночка з кольє. Мої приятелі вбралися так само. Локвуд також заховав у нагрудну кишеню свої темні окуляри. Знаряддя висіло на нас справжнім тягарем. Ми взяли з собою більше заліза, ніж зазвичай, бо від цього по-справжньому залежало наше життя. Якщо ми роз'їдемось, то кожен з нас може оточити себе залізним колом. У торбинах ще залишались ланцюги завтовшки в 2 дюйми для найдужчих гостей, проте ми вирішили поки що не діставати їх. Приготування скінчилися. Сонце за вікном майже зайшло. Червоні язики полум'я в каміні поволі згасали. Темрява повзла довгою галереєю, закрадаючись до кожного закутку великих кам'яних сходів. Ну то й що? Так, день скінчився, надходить ніч, і всі гості в замку прокидаються, але агенція «Локвуд і Ко» на поготові. Ми працюємо разом, і нам нема чого боятися. От і все, мовив Ферфакс, стоячи разом зі Старкінсом на дверях. Я повернуся сюди вранці о 9:00, щоб вислухати ваш звіт. Чи є ще якісь запитання? Він пильно дивився на нас. Ми стояли й чекали. Локвуд лагідно всміхався, поклавши руку на рапіру. Поруч із ним стояв Джордж у своїх незмінних окулярах, незграбніший, ніж будь-коли, бо його штани ледве трималися через вагу торбин із сіллю й залізом. А я? Цікаво, який я мала вигляд тієї останньої миті? Сподіваюсь, непоганий. А ще сподіваюсь, що я нічим не виказала свого страху. Чи є запитання? Повторив Ферфакс. Ми втрьох стояли мовчки, чекаючи, коли він зачинить двері й піде собі. Тоді до побачення вранці. Старий підняв на прощання руку. Успіхів вам усім. Він коротко кивнув Бертові Старкінсу, обернувся і подався до сходів. Старкінс узявся замикати двері. Вони жалібно зарипіли. На якусь мить ми побачили силует сторожа між половинками дверей, що скидався в сутінках на старе покручене дерево. Нарешті двері гучно ляснули. Я почула, як цей ляскіт прокотився відлунням від вестибюлю до галереї й далі, по всіх запорошених коридорах замку. Якби він забув тут ціпок і повернувся по нього, зауважив Джордж, пропала б така ефектна сцена, правда? Ніхто з нас не відповів йому. Відлуння вщухло, і мертвотна тиша замку знов оточила нас зусібіч, наче вода на дні колодязя.